Музей історії в селі Олександро-Калинове створений на громадських засадах три роки тому. Селяни активно підтримали ідею облаштування такого українського культурного центру і віддали зі своїх господарств багато старовинних і цінних речей.
Ми вирішили відроджувати своє село. І основним елементом ми вважали відродження – це відродження історії. Розумієте, тільки на базі чогось можна будувати щось.
Зараз у музеї понад триста експонатів, їх збір не завершується. Виставка постійно поповнюється новими елементами. Люди зацікавлені роботою цих українських світлиць, зазначив Андрій Тараман. За останні три роки цю установу культури відвідало понад чотири тисячі осіб.
Клієнти наші були це, в основному це місто Донецьк, з Луганська були, Харцизьк, Єнакієво, ну, Донецька область здебільшого. Всім все подобалося, я не знаю, звідки це останнім часом протистояння це з'явилося, ну, це не наше, мабуть.
За ініціативи Олександро-Калинівської громади у дві тисячі одинадцятому році був створений і ансамбль козацької пісні «Любава», у складі якого двадцять один учасник. Українська культура об'єднала людей різних професій і вікової категорії.
Любов до української пісні, любов до козацької пісні об'єднує людей різних професій. Самому молодшому учаснику нашого колективу п'ятнадцять років, самому старшому, Олександра Яківна, є сімдесят.
На концерти «Любави» приходять і українські військові, які дислокуються поблизу цього населеного пункту. Вони ж і кажуть, що за рідне стоятимуть до кінця.
Це є наша земля. Ми всі тут, як вам, ну, ми всі є ж українці. Ми не можемо ділити то, що Богом присужено, то є нашоє, то є рідноє. І ми ніколи нікому нічого не віддамо. Ми ніколи нікому нічого довжні не були і не будемо. Україна є багата держава. І у нас є дуже е, трудолюбиві люди, як на Западі, як на Западі, так і на Сході. Ми є побратимами, ми були і є, нам нема чого ділити. Донецька область, Закарпатська, Івано-Франківська, Тернопільська, Житомирська, не буду перераховувати.
Сьогодні у репертуарі колективу понад сто пісень – російські, білоруські, є й авторські, та все ж більшість саме українських. Ми за Україну і мир, наголошують співачки, і хочемо, щоб усі були щасливі. Світлана Гаєвська для новин телеканалу «Раї».